Привіт всім БМВістам. Тут я покажу в цьому відео, як знімати подушку руля BMW F30. Її я вже зняв. Спеціально випаяв скобу, щоб вам було наглядніше і все зрозуміло. От такі дві скоби тут. Цю одну я випаяв. І отак ця скоба у нас тут стоїть. Бо на других відео я не дуже розумів, як що до чого. От, виходить, ця скоба тут стоїть у нас. Беремо таку викрутку невелику. Тут у нас є така технічна зона. От отвір, який ми пробиваємо перед тим, як звільнити подушку. І просовуємо цю отвертку от сюди. Оце наша отвертка, і щоб звільнити нам подушку, нам оцей вусик потрібно відтиснути від защолки. От таким чином. От таким чином. І тягнемо на себе. Другий спосіб. Другий спосіб: обертаєте руль в таке положення. Знімаєте кожух. Цією ж отверткою беремо, пропихаємо у цей отвір. Отак. І так як ви бачили, отут наша скоба, і таким рухом ми її також скидаємо з цієї защолки. Отож, кому було цікаво і корисно це відео, ставте пальці догори і підписуйтесь на канал.